Всім привіт! Вітаю на каналі Спробуйся сам. Сьогодні відео буде про мій основний спортивний годинник. Це е, відома фірма Garmin, модель е, Fenix шість X Pro Solar. Е, ним я користуюсь для різних е, спортивних занять, таких як біг, е, їзда на велосипеді. І вирішив я трохи змінити його стиль і заказав ось такий змінний ремінець, щоб він е, відчувався на руці більш преміально, а не спортивно. Отже, давайте відкриємо цей е, годинниковий ремінець, щоб проаналізувати, чим же ж він такий незвичайний. Подивіться на нього. Е, він зроблений, ось навіть надпис є тут, е, з преміального металу, який легкий, але досить міцний і стійкий до подряпин та корозії. І з цим ремінцем ваш годинник буде виглядати більш преміальніше, як я казав. Якщо поглянути більш детальніше, то м, ремінець має ось таку застібку метелик. Е, вона вже перевірена часом і е, не має ніяких громістких механізмів. Акуратно ось так складається всередину і забезпечує ідеальну фіксацію ремінця на руці. Е, також в комплекті до цього ремінця є ось такий механізм, який дозволяє е, легко налаштовувати е, годинник під різні розміри е, для вашого зап'ястя. Е, також е, цей ремінець має такий елегантний дизайн, я б сказав, який підкреслює стиль та індивідуальність власника. Е, і він ідеально пасує для повсякденного носіння, а не тільки для занять е, спорту. Має ось такий е, Quick Fit механізм, який підходить для всіх годинників Garmin. Тому, якщо ви вирішили оновити ваш Garmin, то можете собі купувати ось такі ремінці змінні, і ваш годинник буде мати зовсім інший вигляд. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!